Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, двадцять другого лютого, о тринадцятій нуль нуль відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Кривбас Верес на стадіоні Авангард у Рівному відбудеться даний поєдинок. Ну, давайте, друзі, ми поговоримо про все те по порядку. Про Кривбас, про Верес. Ну, давайте про все ми поговоримо то по порядку. Подивимося взагалі за останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, і тут є перевага Кривбаса. Чотири перемоги Кривбаса проти однієї перемоги Вереса. Першого, е, відповідно, квітня дві тисячі двадцять третього року Кривбас перемагає Верес на виїзді з рахунком два один. дев'ятнадцятого липня двадцять третього року у товариському матчі Верес перемагає Кривбас з рахунком два один. Потім сімнадцятого вересня двадцять третього року Кривбас обіграє Верес з рахунком два один. тридцятого березня двадцять четвертого року Кривбас обіграє Верес на виїзді з рахунком два нуль. І вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року Кривбас обіграє Верес з рахунком два нуль. Тобто, якщо беремо, так знаєте, офіційні матчі, то у Кривбаса тут є і справді перевага. Ось Верес обіграв Кривбас десятого вересня двадцять другого року. Після цього, да, була перемога у товариському матчі, але якщо брати конкретно офіційні матчі, то у Кривбаса тут є перевага. А Кривбас Юрія Вернидуба після шістнадцяти турів в українській прем'єр-лізі займає четверту позицію. тридцять одне очко у Кривбаса, три поразки, чотири нічиїх, дев'ять перемог. двадцять два забитих м'яча має Кривбас у чемпіонаті України, тринадцять м'яча пропущено, плюс дев'ять різниці забитих та пропущених. Подивіться, друзі, взагалі останні п'ять матчів Кривбаса, як Кривбас дуже здорово провів, да? Кінцівку першого кола. чотири перемоги підряд команда Юрія Вернидуба здобула. Ще була одна нічия у Кривбаса. Верес дев'ятий, у Вереса дев'ятнадцять очок, після сімнадцяти турів у рівнян шість поразок, сім нічих, чотири перемоги, сімнадцять забитих м'ячів у Вереса, двадцять чотири м'яча пропущено і мінус сім у Вереса різниці забитих та пропущених. Останні матчі Вереса у чемпіонаті України, дві поразки, дві перемоги та одна нічия. Ще, до речі, друзі, подивитися на Кривбас, як взагалі команда збори то провела. Непогано, справді, ось Олімпію Любляну обіграли, з Тромсьо була нічия один один. Да, програли Кальмару, але ось Еребру ось обіграли. Кривбас дуже здорово виглядає. Да, була поразка один п'ять від Ранерса, але Левадію чотири один перемогли. З Согндалом була нічия два два.
То, в принципі, Кривбас Юрія Вернидуба дуже здорово, я вважаю, збірі провела команда. Друзі, якщо казати про Верес, то рівненська команда також непогано виглядала. Ось програли Катовіце три чотири. Але з Гурник завжди була нічия, Вардар обіграли, Єдинство обіграли, Шкупі програли, Хамкаму програли. Ну, знаєте, в принципі, Верес також. Р Ф Ш програли. Ну, в принципі, товариські матчі, в них так головне та не рахунок. В них так головне, в принципі, гра. І, в принципі, якщо брати ось конкретну футбольну гру, то, в принципі, Верес та Кривбас, в принципі, доволі таки непогано виглядали, і справді. Ось були і поразки, і перемоги, і нічиї. Головне, в принципі, що була та гра доволі-доволі таки непогана. Ну що ж, друзі, тепер давайте переходити взагалі-то до думок. Чого все-таки очікую та я від даного двобоя. Ну що ж, матч справді дуже важливий, як для Кривбаса, так і для Вереса. Кривбас на дану мить іде в зоні Єврокубків. Ось четверта позиція, шістнадцять матчів, четверта позиція. Верес дев'ятий. І, в принципі, у рівненської команди, ну, мало, звичайно, шансів на Єврокубки. Але головне завдання — це, звичайно, ще не вилетіти команді Верес. І до зони виліту, як ви бачите, ну, в принципі, багато. Багато, да? Сім очок, але до зони перехідних матчів всього-навсього три. І дуже-дуже така плотність, і справді, в українській прем'єр-лізі, подивіться, і справді. Плотність справді є. Ось, в принципі, інтрига у чемпіонаті, звичайно, що зберігається. Причому на усіх позиціях. Ось, тим більш, в принципі, плотність. Ну, подивіться, да? І справді дуже близько команди розташовані. Тільки київське Динамо має перевагу в п'ять очок від Олександрії. Ось. А так, в принципі, якщо брати інші місця, то, в принципі, неймовірна конкуренція. І за зону виліту тут буде боротьба, і справді. Ось. Але думаю, що і за чемпіонство тут буде боротьба. Я вважаю, що ще нічого не вирішено. І Шахтар Донецьк, який ще обов'язково, я думаю, включиться. Ось. Тому, в принципі, дуже взагалі тут цікаво поспостерігати, що там буде далі. Що стосовно нашого матчу Кривбас - Верес, то да, матч справді дуже важливий для обох команд. У Кривбаса дуже хороша зараз серія проти Вереса. Тобто, в принципі, Кривбас дуже здорово виглядає проти Вереса. Я, друзі, знаєте, очікую такого хорошого футбола. Думаю, обидві команди заб'ють. Думаю, що обміняються команди голами. Думаю, що і Кривбас Заб'є гол у ворота Вереса, думаю, що і Верес відповість своїм забитим м'ячем. Тобто я думаю, що в принципі тут обидві команди заб'ють. Обидві команди заб'ють, це моя перша думка. Ну і друга моя думка, я все-таки, друзі, віддаю перевагу Кривбасу Юрія Вернидуба. Все-таки Кривбас справді дуже здорово виглядає. І я все-таки думаю, що Кривбас як мінімум Вереса не програє. Нічию я, звичайно, ще не виключаю, не здивуюся, якщо Верес забере очки у Кривбаса. Але скоріше за все, я думаю, що якась буде мінімальна перемога у Кривбаса, там, наприклад, з рахунком два один. Тобто якась така, знаєте, мінімальна перемога з рахунком два один. Це дуже-дуже такий справді вірогідний сценарій. Думаю, що все-таки, скоріше за все, Кривбас з якимось мінімальним рахунком Верес там обіграє. Але нічию, якусь нічию один один я все-таки виключати не буду. Але скоріше за все, друзі, думаю, що Кривбас з мінімальним рахунком, там два один, наприклад, Верес все-таки обіграє. Я думаю, друзі, якось так буде. Тобто, перша моя думка — це обидві команди заб'ють, а друга моя думка, думаю, що Кривбас як мінімум Вереса не програє. Скоріше за все, я думаю, що Кривбас якусь мінімальну перемогу два один над Вересом здобуде. Друзі, що думаєте ви? Напишіть, друзі, свої думки у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте найголовніше щасливими. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.